Хотів розпродаж? Іди сюди, іди сюди. Дивись, килимочок. Розмір 1,60 м на 2,30 м. Диванчик, килимочок, бачиш? 1500 гривень. 1500 гривень. Ворс бомбезний. Іди сюди ближче, іди, іди ближче. Дивись сюди. 3 см ворс. Якісна основа, шита, класнючий килимочок. Колір буде ось такий холодна пудра. Ми називаємо його перлинний колір. Колір буде ось такий шоколад, меланжевий, меланжевий відтіночок. Тут розмір йде 1,60 м на 2, 1500 гривень, 1500 гривень. Де такі ціни? Немає. Килими України є. Подивіться, це розмір для невеличкої зали, це для дитячої кімнати, це для спальні. Ідеально підходить під диванчик, під любі відтінки. Ворс теж класнючий. Це другий килимочок. І подивіться на третій килимочок. Також шоколадний, ось такий от класний килимочок. Легенько встряхнули, положили. Подивіться, як класно лежить. 1,60 м на 2,30 м. 1500 гривень. Супер ціна, супер якість. Обов'язково звертайтеся. Килими України, слідкуйте за нами. Знижки, розпродажі кожного дня. Слідкуйте.